Дітки, ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Радо я вас всіх вітаю. Настрій кожен гарний має. Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Діти, погляньте, скільки яскравих та цікавих предметів я для вас зібрала. Давайте разом їх назвемо. Ось це лялька, улюблена іграшка дівчаток. А це машинка та потяг, улюблені іграшки хлопчиків. А це кубики, конструктор, а ще книжечка яскрава та цікава. Діти, а що серед цих предметів не іграшка? Це книга. Книжечкою не можна гратись, як лялькою чи конструктором. Книжку можна читати. Ви ще маленькі, читати самі не вмієте, але любите слухати, як їх читають вам дорослі. Любите розглядати яскраві картинки та називати, хто або що на картинці. У нашому садочку багато чудових книжок. Вони різні, великі й маленькі, є товсті, є тоненькі, і всі вони з яскравими малюнками. Так багато цікавого можна побачити на їх сторінках. Тут і про веселі подорожі та чудові пригоди, про звірят, що живуть у лісі, про тваринок, що не бояться зими, люблять мороз і сплять на снігу. Або ж мають довгу шию чи великі вуха і є хобот. А хто живе у воді, ви знаєте? Книжка про все розповість. Дітки, а у вас вдома є книжки? Їх багато чи мало? А де стоять ваші книжки? Може, ви їх склали у кошик, де іграшки? Або сховали під подушку?
Чи, може, ви поставили книжечки до посуду? Ні. Для книжок є книжкова поличка. І добре, якщо у вас уже є така поличка, і ви знаєте, що після кожного разу, як тільки ви погортаєте книжку, подивитесь малюночки, книжку треба покласти на поличку або в шафку, або ж на стіл. Дітки, а зараз давайте пограємо у гру «Про що ця книжка?». Я буду гортати сторіночки, а ви, дивлячись на малюночки, будете мені розповідати, про що ця книжка. Добре? Тоді розпочнемо.
Книжку відкриваємо, гру розпочинаємо. І що це за звірята у нас на сторіночці? Ви їх впізнали? Як багато їх! Це смішарики. Ось і зайчик Крош, і їжачок, і бараш, і свинка Нюша. Перегортаємо сторіночку. А про кого ця казочка? Хто стрибнув з віконечка і покотився доріжкою в ліс? Хто це такий рум'яний? Це колобок, веселий та кругленький. А це, діти, хто? Та це ж сорока білобока. Пам'ятаєте про неї віршик? Сорока білобока на припічку сиділа, на припічку сиділа, діткам кашку варила.
А тепер самостійно повторіть цей віршик.
А про кого наступна казочка? Хто це, діти, на малюнку? Це коза. А хто є у кози? У кози є козенятка. А чи впізнали ви цю дівчинку? Та це ж Маша. А поряд з нею ведмідь. Гра, дітки, наша кінчається і книжечка закривається.
Я також з вами прощаюсь і говорю вам до наступної зустрічі!